Дякую своєму сину і всім захисникам за можливість подорожувати. Знаходжусь у місті Коростень, Житомирська область, парк Древлянський. Чудова місцина, і починаю екскурсію з язика троля, аналог якого є у Норвегії. Ось так він виглядає, ось тут така бесідочка. Парк дуже нагадує міні-Софіївку, щось на кшалт Воєводину, але там більше розваг, а тут просто більше природної краси. Ось таких уступів, камінних місцин, які дуже нагадують Софіївку. З цієї оглядової площадочки видно пам'ятник княгині Ользі. Ось така місцина, такий краєвид відкривається. Тут влітку працює фонтан, зараз він трошечки вже відпочиває у відпустці. Рухаємось далі по дерев'яному цікавому місте... місточку. Ось і ось такі валуни, ну, майже як у Софіївці, праворуч цього місточка бачу. Цікава зона цього парку – це військово-історичний комплекс «Скеля». На вихідні він працює, зараз ні, у будний день. А ось трошечки ближче можна почитати про це все, хто зробив, як і для чого. А для чоловіків це буде цікаве місце для відвідання. Це досить монументальний комплекс, ось який зроблений в тридцять сьомому році, а потім реконструйований у дві тисячі шостому. Ідемо далі. Далі на горизонті видніється пам'ятник Тризубу, теж цікавинка парку. А зараз перед моїми очима військова техніка, ось танки і гармати. Думаю, що чоловікам буде цікаво це роздивитися, побачити і подивитись тут всі ці експонати ближче. Ось це дорога по дерев'яному містечку, є менші місточки, місточки. Ось, а ми рухаємось далі до наступних цікавинок парку. І нас чекає попереду пам'ятник Деруну. Одна з оглядових площадок. І ще одна оглядова площадочка, звідки можна побачити ось а, лавочку для закоханих, лавочку примирення. Ще багато цікавинок. Можна погойдатися ось на такій гойдалочці, зараз вона пуста, а недавно тут були закохані. А ось цей пам'ятник нагадує мені замок Паланок на Закарпатті, де протертий палець, <laughs> ви знаєте кого, і загадують бажання. В цьому пам'ятнику, як мені повідомили, треба терти ось цю нагаєчку, треба терти ось цей пальчик для загадування бажання, а також ось це копитце, воно вже досить затерте. Ну, кажуть, ще можна хвостика потерти. Ось, але це вже така справа. А що ж це за пам'ятник? Зараз ми почитаємо. Це у нас Добриня, а-ха-ха-ха-ха-ха, родич хрестителя Русі, скульптора Зарічного.
Ось такий цікавий пам'ятник силі і мужності. І такі пам'ятники тваринам є. І що єднає Софіївку і ось цей парк у Коростені, це такі природні валуни. Місцина дуже гарна. Тут варто побувати з сім'єю, тому що розваги є і для дітей. Ось бачите, там а, працює фонтан, ще один пам'ятник ми бачимо по дорозі. Загалом у Коростені проживає трошки більше шістдесяти тисяч населення, згідно Вікіпедії. А місто а, трошки більше старше за тисячу триста років. А чоловікам, думаю, буде цікаво подивитися на оцей пам'ятник Афган, який зроблений із крила літака. Фонтанчик діючий, розваги для дітей, родзинка на вході в парк, пам'ятник Володимиру Великому, хрестителю всієї Русі. Історію парку можна почитати ось тут на стіні, яка веде вглиб парку, а ми з вами рухаємося до пам'ятнику Деруну. Ось він, цей пам'ятник, такий цікавий, єдиний в Україні. Хочу зауважити, що у місті щорічно проводилося свято Деруна. Цьогоріч воно було відмінене в зв'язку з воєнним станом. А взагалі місцина дуже цікава, парк чистенький. Його варто відвідати всім жителям України, щоб ще раз переконатися, яка мальовнича, багата, щедра і красива наша Україна. Ось усі стовпчики парку містять такі надписи, як Коростень, і це теж дуже цікаво. Я вдячна усім вам за увагу і запрошую подорожувати Україною. Це емоції, це враження, це любов ваших дітей до нашої рідної України. Спасибі всім за увагу і нашим захисникам мирних вихідних. І нехай у всіх буде можливість робити те, що ми любимо. Дякую.